Сонік Бум. Подвійний кінець світу.
Вмираю з голоду. Зупинка місто страв. Населення ми.
Гей, стояти! Я був перший.
Ні, Яйцман, ми стояли.
Е, Здається, поважний джентльмен з пишними вусами був першим.
Що? Ти серйозно?
Соніку, не влаштовуй сцен.
Вам до мене далеко. Один бал для Егмана. Краще мотайте собі на вус. Ммм, чудово. А ваше замовлення? Ха-ха. Ой, точно, ваше ще готують. Вчися швидкості, Соніку. Ха-ха-ха.
Ось ваші два подвійні бургери з огірками.
Я казав без огірків.
Ха-ха. Та це просто мій найкращий день.
Я Дейв, сер, ваш шанувальник. Знаю всі ваші трюки з дмелеботами, з лігвом. Трюк трюків.
О, так, то подвійний ризик. Мені подобаються настирні. Хочеш безплатно стажуватись?
Це честь працювати на вас без оплати.
Я тобі вже казав, що ти мені подобаєшся.
Ого, я таки тут. З чого почати?
Хоч ти й стажист, є важлива робота, яку не можна довірити Орботу і К'юботу. Вимий туалет.
Вимити туалет? Вау! У бургерні для цього треба стати менеджером.
А ви могли б повчитися в нього.
Я закипаю від новенького. Боюся, що на фоні його ентузіазму до найпростіших завдань ми здаємося нездарами.
Так, і геть не потрібними. Він усе вилизує краще, ніж моя кузина Сюзанна, а вона пилосос.
К'юботе? К'юботе? К'юботе, куди ж ти зник? К'юботе, ти тут? Що це?
Для цього можна створити робота. Та від неоплачуваної праці мені стає так тепло на душі.
А що це?
А, прилад судного дня.
Просто дивовижний, а він може знищити сотню світів.
Ха-ха, ну, може, і не сотню, але якщо підключити блок живлення, один точно знищить. Ха-ха.
Доктор Егман, сер, К'юбот, його розібрали.
О, я не маю на це часу. Я насолоджуюся компанією свого протеже. То про що ми? А, так, ти хвалив мене. А вийшли геть.
Отак! Зворотний поляризатор змінює будь-яку силу на протилежну.
Думаю, він нам уже не потрібен.
Привіт, не смійтесь. Ви можете скласти мого розібраного колегу.
Гарна робота. Ну, а далі тобі треба почистити роболоток.
Знаєте, докторе Егман, якщо ви вважаєте мене своїм протеже, я сподівався здобути у вас якийсь злий досвід, може розробити злісний план, маю кілька ідей.
Слухай, Дейв, ти жахливий юнак, і це клас. Але шлях зла треба починати з найнижчого щабля.
Я вже провів півтора року у фастфуді.
Постажуйся ще кілька тижнів.
Кілька тижнів? Кілька тижнів? Я вже не можу байдикувати. Я що, знову в бургерній чи що?
Негайно виходь!
Ні, я доведу вам. Я буду злим генієм, хай там що.
Девіде, що там коїться?
Нічого.
Негайно припини, юначе! Це мій пристрій судного дня.
Може, не слід було залишати тут блок живлення? Тобто я не мав класти блок живлення в штани.
На тобі нема штанів.
То звідки ці кишені?
Це ж не те, про що я подумав.
Можливо, якщо ви подумали, що я щойно активував пристрій судного дня.
Я думав, це прес для паніні, а це гірше.
Дивись, куди лізеш, довбню.
Ура! Живий! К'юботе, що з тобою сталося?
Це Дейв розібрав мене, і мені сподобалося.
Активувати пристрій судного дня я тобі покажу. Ам.
Ой, із лігва Егмана йдуть два дивні енергетичні сигнали.
І що це?
Судячи з потужності та нестабільності, припускаю, що це прилад судного дня. Їх два.
Щоб ти знав, я вімкнув мій судний пристрій, і він тепер зруйнує світ більший, ніж цей.
Грі кінець, Егман! Вимкни свої пристрої!
Ха-ха-ха! Вимкнути? Нащо вимикач на пристрої судного дня?
Хм, це слушна думка. Погано, вимикача нема.
Ну, так, нащо вимикач на пристрої судного дня?
Ну і що тепер?
Шансів мало, але один є. Якщо збільшити вихід енергії обох пристроїв і налаштувати протилежні вібрації, є шанс, що вони знищать один одного.
Е, уяви на секунду, що я не ас у науці.
Змусь Егмана збільшити потужність пристрою, а я переконаю Дейва.
Вибачте, зачинено. Це ж не Макдрайв. Чого тобі?
Я поможу.
Якось обійдуся.
Ну, звичайно, якщо хочеш, щоб Егман знищив більший світ, ніж ти.
Ні за що. Залазь через сусіднє вікно.
Егман! Дейв зарядив високовольтні батареї!
Високовольтні батареї? Начувайся. Котра година? Ти голодний?
Ні, ти працюй, я принесу.
А що це? Не робив сендвіч з арахісовим маслом і джемом? Масло намазують на обидва шматки хліба, щоб він не розмок від джему.
Так, ясно, точно.
Не розрізав його на трикутники, так?
Секунду.
Хрусткий. І це нагадувати.
Е,
Усе, пристрій Дейва готовий. Як у вас справи?
е, просуваємось.
А, отак. Те, що треба.
Може, спрацює.
Що таке?
О, супер! Вийшло!
Що це таке?
А, отак краще.
Мабуть, незначна різниця в потужності.
Тільки не тицяй пальцем. Головне, як це можна виправити?
Вихід є! Зворотний поляризатор. Якщо наблизитися, можна змінити гравітаційне тяжіння і так закрити діру.
Але.
Якщо зволікатимеш, тебе затягне в чорну діру, а життя на планеті зникне.
Зволікати? Ха! Ти забув, хто я такий.
Думаєш, туалетний інструмент зміг би так?
Ах ти довбню, стажування скінчилося! Тебе звільнено!
Ви ж дасте мені позитивну рекомендацію, так?
Чеши! Ви двоє, маю для вас завдання.
Ми знову у справі!
Вимийте туалет.
Вони заплатять за це. Вони всі заплатять. <laughs> Додати картоплю.